Літак зазнає аварії, у живих, стрибнувши з парашутом, залишається одна стюардеса. Приземлилася на безлюдний острів, з усього пережитого її в сон вдарило. Прокидається, поруч сидить мужик, м'ясо смажить. Вона: "Ти хто? Звідки взявся?" "Та злочинець я. Мене на цьому острові 15 років тому одного залишили. Думали, помру, а я, бач, м'ясце споживаю. Ох, і я б поїла. А що в обмін даси на м'ясо? Ну хіба тільки те, що ти 15 років не пробував." Мужик схоплюється, кидається її обіймати. "Мила моя, бажана моя, невже горілки привезла?" Літак піднявся у небо, голос старшого пілота. "Шановні пасажири, ох ти ж йой, йопти, капець!" І тишина. Всі в шоці, оглядаються в пошуках небезпеки, знову голос старшого пілота. "Шановні пасажири, все в порядку, це стюардеса випадково вилила на мене каву. Бачили б ви, як тепер виглядять мої білі штани спереду." Один пасажир крізь зуби: "Мабуть, так само, як мої ззаду." Прибігає додому хлопчик і кричить: "Мамо, мамо, там у нас на сіновалі люди голі лежать." "Синку, та то дикі люди, мабуть." "Ага, тітка, можливо, й дика, а тато то наш домашній." Кохана, перестань плакати, що трапилося? Мої батьки проти нашого шлюбу. І всього-то, ну, дурненька, нічого, не переживай, я знайду собі іншу наречену.